Шокуючі знахідки були зроблені в Ладижинському храмі після того, як парафіяни Української церкви потрапили до храму. Подивіться уважно, що прихильники Р П Ц В У зробили з домом Божим. Заварені вікна і двері, матраци, всюди безлад. Взагалі стіни старовинного храму чорні від недбальства колишніх господарів. Але це ще не все. Два роки справжньої, страшної і жорстокої війни, тисячі вбитих і мільйони скалічених українських життів, а у самісінькому центрі України в храмі моляться на ікони царської сім'ї останнього російського імператора Миколи Другого, ще більш вражаюча ікона адмирала флота російського святого праведного Феодора Ушакова. Люди, ви чуєте? Святий Федор Ушакова в Ладижині, але це ще не все. Ікон там таких багато і російського патріарха Тихона, і російських новомучеників та інших діячів імперської Росії. Залишимо ці ікони і подивимося на літературу. Більшість книг видана в Москві з благословення патріарха Кирила, того самого, який благословив російських окупантів на війну проти України. Але найцікавіше, що було виявлено, це антимінс з написом «Московський патріархат». Хочу нагадати, що ця церква належала Р П Ц В У, яка переконує усіх, що вона незалежна від Р П Ц і до Московського патріархату не має ніякого відношення, але богослужіння звершує на антимінсі, підписаному Московський патріархат. Ось така в них незалежність. Російські прапори, російські святі, книги видані в Москві, антимінс для Московського патріархату, то яка вони українська церква? Кому служать і хто їхній великий господин і отець? Нагадаю, що у Вінниці декілька десятків храмів Р П Ц В У Московського патріархату, а в Україні їх тисячі. І в кожному храмі прославляють імперських святих і моляться за перемогу воїнства, тільки не українського, а російського.
Ты только будь, пожалуйста, со мною, товарищ правда. Я все смогу, я клятвы не нарушу, своим дыханием землю обогрею. Ты только прикажи, я не струшу, товарищ время, товарищ время. Ты только прикажи, я не срушу, товарищ время. Я снова поднимаюсь по тревоге, и снова бой такой, что пулям тесно. Ты только не сорвись на полдороги, товарищ сердце, товарищ сердце. Ты только не сорвись на полдороги, товарищ сердце. В большом дыму и полночи, и полдни, а я хочу от дыма их избавить. Ты только все, пожалуйста, запомни, товарищ память, товарищ память. Ты только все, пожалуйста, запомни, товарищ память.